Добрий день! Сьогодні у нас дванадцяте квітня і хочу вам показати, як заріс мій акваріум. От скільки тут різних рослин. От. При такому освітленні рослини дуже швидко ростуть. Гарний цей освітлювач, і тому вони, от дивіться, як заросли, треба проріджувати. Он скільки багато рослинок. Ой, дивіться, які зарослі. У мене таких ніколи не було. Оце взагалі це якийсь ліс, бачите? Он. Кому треба, може з кимось помінятися рослинками на рибки. Пишіть в коментах. Або на якісь інші рослинки. Тут у мене декілька видів. Он, дивіться, який класний. Рязки, правда, немає вже. Була колись ще рязка. Ну, вже рибам навіть нема де плавати. Може, викину трохи. Бо вже, бачите, які зарослі. Ось така от краса. Вон скільки тут їх багато, треба проріджувати. Ось тут тріш, трішки залишилася одна без рослинок. А так все заросло. Все, всім бажаю гарного дня, до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався, щоб не пропускати новенькі відео. Пока-пока!